Доброго ранку! Сьогодні 23 жовтня 2024 року. Заняття ознайомлення з природним довкіллям. Тема заняття «Птахи нашого краю». Доброго ранку, ліси й поля. Доброго ранку, річки і моря. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку, зелені дубки. Доброго ранку, дорогі друзі, і вам. Сьогодні у нас заняття з природи. Сьогодні будемо говорити про птахів нашого краю. Адже я знаю, як ви любите спостерігати за ними. Тож сідаємо зручненько та слухаємо уважно. Діти, яка зараз пора року? Так, осінь. Багато птахів відлітають в теплі краї, але є птахи, які залишаються у нас зимувати в Україні. Тож давайте розглянемо, які птахи відлітають. Це ластівка, шпак, лелека, соловей. Їх називають перелітніми птахами. Є птахи, які не бояться ні морозів, ні холоду. Вони зимують у нас, в нашій місцевості. Їх називають осілі птахи або зимуючі. Це сорока, горобець, дятел, оползень та інші. Послухайте про птахів загадки. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки називаються, так, це синички. Діти, подивіться, яка ж гарна пташка синичка. Дійсно, як в загадці, і білі щічки, чорні капелюшки. Ви ж подивіться, яка природа чудова, наче художник це все намалював. Ще послухайте одну загадку. Сіра шубка із пір'їн. На морозі жвавий він. Не орел цей стрибунець. Хто це, діти? Так, це горобець. Хоча горобчики і не вибагливі у виборі їжі, проте взимку вони потребують нашої допомоги, допомоги людей. Харчуються взимку вони насінням, зерном, крихтами хліба.
Наступна загадка. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Так, правильно, це сова. Дійсно, очі які гарні. Круглі, круглі. У ворони сестра є. Вранці рано встає, по дворах курчат шукає, украде та й утікає. Та крадійка білобока, всі зовуть її Сорока. Так, вона дуже любить полювати на курчат. Наступна загадка. Хто це каже? Кар-кар-кар. Хто літає поміж хмар? Це дзьобата горда пані, ходить в сірому жупані. Як зоветься ця матрона? Знають всі, що це так, чорна ворона. Сестра сороки, вони дуже подібні. Ми часто спостерігаємо за воронами, вони прилітають в двори, на майданчики. Його дзьобик – молоток, в лісі чути. Ток-ток-ток. Він з кори комах виймає, про дерева щиро дбає. Про нього дітки ще кажуть, що це лікар дерев. Хто це? Так, це дятел. Зимують вони у дуплах, які самі і відбудовують. Харчуються ягодами, комахами і насінням, діляться щедро їжею з іншими пернатими друзями. Вони бувають сизі, білі, воркують в парку, проживають, вважають їх птахами миру. На щастя, в небо випускають і линуть сині голубі. Птахи чудові, та це голуби, птахи миру. Синіх крил красу розглядіти не можна в лісі. За сучків порхає бойко з різним хрипким криком.
Так, це сойка. Правильно. Так, дивіться, який гарний. Це дуже красиві птахи, вони завчасно готуються до зими. Раціон сойки дуже різноманітний. Це комахи, ягоди, насіння, зерно, горіхи. Але взимку здебільшого вони харчуються жолудями. А жолудь – це плід якого дерева? Та могутнього дуба. Давайте розглянемо, хто ж чим харчується взимку. Хто це? Синичка. Що вона їсть? Так, крихти хліба, зерно, шматочки сала. Якщо люди покладуть годівничку або на гілочку дерев. А це горобчик. Горобчик харчується крихтами хліба та насінням. Снігур. Він їсть зерно та ягоди. Подивіться, які гарні годівнички. Якщо кожен з вас змайструє хоча б одну таку годівничку та покладе кожен день туди шматочок хліба, крихти хліба, шматочок сала або насіння, то птахам буде перезимувати зиму набагато легше. Ось такі годівнички. Бачите, люди насипали зерно, прилетіла синичка та дзьобає його. Потурбуйтесь, дітки, про птахів, збудуйте хоча б одну годівничку. А ще одна загадка про птаха. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли. В них червоні, гарні груди, ніби яблука усюди. Хтось розвісив у дворі. Звуться ці пташки, так, снігурі. Вони залишаються в нас зимувати. Дивіться, яка гарна птах, який гарний птах. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Яка пташка зайва?». Подивіться на картинки. Хто тут першим стоїть? Горобчик, голуб, синичка та чапля. Яка ж пташка зайва? Так, я б сказала, що чапля, бо вона найвища.
Так, а по-іншому чапля, тому що вони відлітають в теплі краї. Це перелітній птах. А горобчик, голуб та синичка – це птахи, які залишаються зимувати у нас. Тому чапля – зайвий птах. А на цій картинці який зайвий птах? Також чапля, так, тому що сойка, сова та снігур залишаються зимувати. А серед цих птахів хто зайвий? Дуже легко дізнатися. Так, гусь, тому що він свійський птах, а горобчик та снігур – це дикі птахи. А тут хто зайвий? Так, півень – це також свійський птах, а синичка та снігур – це дикі птахи. А на цій картинці хто зайвий? Так, і знову чапля, тому що дятел, ворона та сорока – це осінні або зимуючі птахи. А чапля відлітає ще в кінці літа в теплі краї. Давайте розглянемо, яка ж будова пташки. Ось голова. На голові в нас є очі, дзьоб. А ось тулуб має овальну форму, голова круглу, крила. У кожної пташки є два крила, хвіст та ноги. Ось така будова пташки. Давайте з вами закріпимо назви птахів. Що це за пташка? Так, це ластівка, а це голуб, а це горобець. Всім знайома ворона, синичка, лелека та шпак. Діти, про кого ми сьогодні з вами говорили? Так, про птахів нашого краю. А яку допомогу ми можемо з вами зробити взимку?
Так, ще в кінці осені можна розвісити годівнички на дерева, а взимку підгодовувати птахів. Це буде наша найбільша допомога птахам, які залишаються зимувати в нас. Тож бажаю вам гарного дня. Наше заняття підійшло до завершення, і я вам кажу до побачення, мої дорогі. До нових зустрічей!